У Чернігові пенсіонерка вступила у нерівний бій з нечистою силою. Самотужки зі своєї квартири вона спробувала вигнати бісів. Зброєю у борні з нечистою обрала вогонь. Періодично з оселі жінки на балкони та підвіконня поверхами нижче падала тліюча вата та ганчірки. Втім, з таким протистоянням миритися не стали сусіди. Чашу терпіння людей переповнила остання витівка місцевої воїтельки. З вікна посипався вогняний дощ прямо на газову трубу.
Ну, оце о, ось, о, ось, це чорний тиї. Ну, воно за кустами не видно. Ну, і там же воно теж, теж я підмітала, і тут було вже воно. От. Ну, вітер вже позносив. Ну.
Такую тряпку киданула горящую, значит, с окна, летела, упала на газ. Загорелся газ. Газ горел. Приехали газовики. Ну, устранили это самое.
Полювальниця на відьом живе сама, на вулицю виходить рідко, перед її порогом купи солі, як оберіг від потойбічних істот. Прокручує п'ятеро замків, але до квартири нікого не пускає. Доброго дня! Аби вгамувати полювальницю на відьом, мешканці будинку викликали дільничного. Просять його стати на сторону світла.
Покажи, Люба, там.
Берет ведро, макает веник и брызгает по всем балконам.
Как только приходит двенадцать часов, одиннадцать, она начинает гонять чертей, бесов. Ей шьют все окружающие, ей все что-то делают.
Побесідувавши з бабусею, міліціонер викликає бригаду лікарів. Ті, поза камерою, зізнаються, приїхали з психлікарні. Хвилин через десять бабусю запрошують до карети. Сусіди кажуть, старенька має сина, який живе не в Чернігові. Якщо у літньої жінки діагностують розлад психіки, опікуватися нею має останній.